Одного разу маленька дівчинка підбігла до тата і сказала: «Тату, ти так багато працюєш, напевно, тому й завжди втомлений». Батько усміхнувся і відповів: «Так, я втомлююсь, але краще бути втомленим заради того, кого любиш найбільше у світі». Минули роки, дівчинка виросла, закінчила Зориславський університет із відзнакою, пройшла стажування, а потім влаштувалася на роботу в компанію «Світанок» у місті Вільноїр'ї. Тато постарів, вийшов на пенсію і почав мучитися від болю в спині. Коли вони гуляли разом, батько тихо промовив: «Вибач, доню, що йду так повільно, може, наступного разу мені краще залишитися вдома». Але вона усміхнулася і відповіла: «Не поспішай, тату, попереду в нас ще багато часу». Одного дня вона привела додому свого хлопця. Той, побачивши батька, що лежав на ліжку, роздратовано запитав: «Це твій батько?» «Так», – спокійно відповіла вона. Хлопець насупився і сказав: «Тобі варто віддати його до будинку престарілих. Я не хочу бути з жінкою, яка весь час витрачає на старого». Дівчина подивилася йому прямо в очі і твердо заявила: «Якщо ти не поважаєш мого батька, значить, ти не поважаєш і мене». Він грюкнув дверима і пішов назавжди. Іноді, коли подруги кликали її погуляти, вона відповідала: «Вибачте, я маю повернутися додому, перевірити, як мій тато», а подруги лише головою хитали: «Навіщо тобі це? Віддай його до будинку престарілих, тобі стане легше». Того вечора, повернувшись додому, вона почула тихий голос батька: «Донечко, може, вони мають рацію, віддай мене туди, я не хочу бути тобі тягарем». Вона здивувалася, сіла поруч, м'яко взяла його за руку і сказала: «Тату, пам'ятаєш, ти казав, що краще бути втомленим заради того, кого любиш найбільше у світі. Ти мене виростив, готував їсти, годував, вкладав спати, ти ніколи мене не полишав. А тепер моя черга показати, як сильно я тебе люблю. Залиш сердечко в коментарях, якщо ти цінуєш усе, що зробили для тебе твої батьки».